Радіо, яке було ковтком повітря і вікном у світ для радянського слухача. Перша передача польського радіо вийшла в ефір 1 лютого 1925 року на середніх хвилях зі студії у Варшаві. Компанія мала монопольну ліцензію на трансляцію радіопрограм на всю Польщу. І вже через 2 роки польське радіо першим у світі розпочало міжнародний обмін програмами. Із січня 1930 року його голос як польською, так і згодом українською почули у Львові. Однією з найпопулярніших програм в історії польського радіо була «Весела львівська хвиля», де виступав відомий дует Щепка і Тонька. Більшу частину ефірного часу займала музика. Радіо мало свої хори, камерні групи та оркестри. Міжвоєнний період – час потужного розвитку радіомовлення в країні. Розпочалося виробництво польських радіоприймачів. Польське радіо демонструвало на той час сучасний високий мистецький рівень. Під час Другої світової нацистська влада захопила станцію, конфіскувала приймачі та заборонила полякам слухати радіо. Із 1 жовтня 1939 року польське радіо стало секретним. Лише у серпні 44-го радіо відродилося, а у 50-х пережило період інтенсивного змістовного та технічного розвитку. У 60-х почали виходити нічні програми, у 70-х на радість слухачам запровадили цілодобове мовлення. А коли у 1974-му звели найвищу щоглу у світі 646 метрів заввишки і встановили потужний передавач, то польське радіо можна було слухати по всій Європі, у Північній Африці, на Сході та на території тодішнього Радянського Союзу. Улюбленими радіопрограмами слухачів були і залишаються досі «Літо з радіо», «Сигнали дня», «Чотири пори року». Спраглі якісної музики українці залюбки слухали і продовжують слухати програми польського радіо. Сьогодні єдина національна загальнодоступна акціонерна компанія радіомовлення в Польщі мовить з декількох радіостанцій. Одиниця або єдинка – це новини, розмова у студії, легка музика.
Prawie 24 minuty po godzinie 13. To jest czas, kiedy w naszym studiu wystąpi Damian Sikorski.
Двійка або двійка радіостанція транслює культурні програми, що популяризують літературу та філософію, а також класичну, джазову та народну музику, вистави. У програмі є інтерв'ю культурних та наукових діячів. Трійка або труйка радіостанція має музично-розважальний характер. Важливою складовою є публіцистичні програми на політичні, суспільні та культурні теми, є радіоп'єси, радіокабаре, гумористичні програми та читання аудіокниг у серіях. Із самого початку існування радіостанції у її ефірі присутні майже всі музичні стилі – класична, альтернативна, електронна, клубна, латиноамериканська, музика з фільмів, поезія. Радіочетвірка або чвурка для людей, які цікавляться навколишнім світом. Це місце зустрічі представників літератури, науки та туризму, майданчик для обговорення хвилюючих тем.
Teraz afro-jazzowy zespół Nubian Twist, który wydał swój nowy singiel zatytułowany So Me Stay. I tu lider zespołu Tom Excel zaprosił do współpracy pochodzącą ze Sheffield wokalistkę Azizę J.
Інформаційне Польське радіо 24 – це актуальна інформація з Польщі і всього світу, тематичні програми, присвячені економіці, політиці, спорту, науці і сучасним технологіям. У різних містах Польщі ведеться мовлення регіонального радіо. Авторадіо або радіо для керовців створена спеціально для слухачів, котрі цікавляться автомобільною тематикою та ситуацією на автошляхах. Слухачі присилають голосові повідомлення про затори, розповідають історії, звучить багато музики в дорогу. Музична редакція «Польське радіо Шопена» адресована прихильникам класичної музики. Твори визначного польського композитора Шопена музиканти виконують як на сучасних інструментах, так і на тих, які були за життя композитора. Не забули тут і про наймолодшу аудиторію. Польське радіо для дітей – це єдиний канал у Польщі, який цілодобово транслює програми, адресовані дітям та їхнім батькам, опікунам і вчителям, без реклами. Щочетверга для дітей, які приїхали з України, Польське радіо транслює подкаст із вивчення польської мови «Честь, вивчаємо польську разом». Водночас як юним, так і дорослим слухачам з України Польське радіо надало можливість слухати програми і рідною мовою. З перших днів війни працює редакція Польського радіо для України, яка постала на основі Української служби Польського радіо. Українська не єдина іноземна мова в ефірі цього мовника. Польське радіо для заграниці веде передачі польською, англійською, німецькою, російською, білоруською мовами та івритом. Українська редакція працює з серпня 1991 року.